У Мукачеві відбулися змагання з настільного тенісу серед воїнів Нацгвардії України. У турнірі взяли участь близько сімдесят нацгвардійців з різних областей країни. Це представники військових частин Західного територіального управління Нацгвардії.
Ми зібралися, це всі частини Західного територіального управління, близько сімдесяти чоловік учасників. Попередньо вони провели свої змагання в частинах, де визначили кращих. І тут зараз змагаються кращі з Західного управління. Після цього у нас буде військовослужбовці, які зайняли перші та призові місця як в індивідуальному першості, так і в командній, будуть відібрані на чемпіонат Національної гвардії, який буде проводитись в Україні, ну, попередньо десь через декілька тижнів. Це розвиває фізичне, фізичну підготовку, розвиває безпосередньо в тенісі це сила, швидкість, реакція. Ну і також у нас є парні команди, де буде це. Це також командна гра.
Змагання тривали один день. Бійці виборювали перемогу в одиночних та парних іграх. Переможці та призери турніру представлятимуть свою частину на всеукраїнських змаганнях серед нацгвардійців.